Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. Послухайте невеличку казочку. Ромашка стояла у густій траві і милувалася ранком. Аж ось вона побачила метелика, який летів повільно до неї. Рятуйте, вигукнув метелик, зараз впаду. Ромашка підхопила метелика, він притулився до її жовтого ока і завмер. Грійся на здоров'я, а що з тобою трапилося? Я біля дзвоників літав, а вони в росі купалися. Ось і крильця в мене мокрі, а з мокрими крильцями не політаєш. Коли метелик відчув, що крильця висохли, знявся і полетів. Ромашка, ти така добра, я хочу тобі віддячити, подарую тобі танок літа. Метелик взмахнув крильцями, почав танцювати, а всі милувалися цим дивом. Сподобалася вам казка? Сьогодні ми будемо з вами малювати поле з ромашками. Для малювання нам потрібні фарби, пензлик, склянка з водою, аркуш паперу зеленого кольору квадратної форми. Спочатку намалюємо три кружечки жовтого кольору. Це будуть серединки наших ромашок. Білою фарбою малюємо пелюсточки зверху, знизу, справа і зліва. Добавляємо пелюсточки. Так само малюємо і слідуючі ромашки.
Ось наша робота і готова. А які ромашки вийшли у тебе? До побачення!